Первый, проверьте сообщение. Бульвар Шевченко, улица Артема, брошенный автомобиль. Седьмой принял. Третий принял.
Що патрульні поліцейські на примусі поїхали в Березний, зараз вертаються. По даним, це машина служби моніторингу. Тобто представник знаходиться за Кам'яницею, село Кам'яниця, Ужгородський район, Пріус таки є. От він їде, одинадцять тридцять вісім. Служба моніторингу, дуже цікаво, що вона тут робить. Зараз ми доганяємо. І будемо настойчиво питати, що ви тут, шановні, робите. Йоп!
Чекай, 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 чекай. Знаходимося в Перечині.
Добрий вечір! А ви, шановні, часом не заблудилися трошки? Конечно, конечно. Можна?
Інспектор.
Можна з посвідчення, будь ласка.
Звісно, будь ласка.
Бабинець.
Лейтенант поліції Бабинець. Відділ аналітичного заб- моніторингу та аналітичного забезпечення управління патрульної поліції в місті Ужгород та Мукачі.
А ви знаєте, де ми зараз знаходимося?
Звідки їду? Да, Перечинський район. Їду з Великоберезного.
Ну.
Да.
А,
Зараз за ме- заді мене ще буде їхати один Пріус і ще два Дастера.
а ви не заблудились?
Ні, я не заблудився.
А чого так?
Е, ну, тому що була інформація по відносно, е, скажімо так, певних осіб, які працюють у управлінні, бо треба було перевірити. Зараз побачите, що будете їхати.
А в обов'язки патрульної поліції входить перевірка якихось особ, ви його...
Які працюють в патрульній поліції. Я працюю в відділі моніторингу та аналітичного забезпечення. Відділ нагляду, будь ласка, не світіть мені в очі. Добре, можете знімати відео, ну не треба мене сліпити.
Да, зараз, да.
Вас ніхто не слідить.
Ну так всі інші коментарі офіційні можете в нас почути. Ми засняли відео, побачили службовий транспортний засіб, засняли мене на відео безпосередньо, що я знаходжуся не тільки в Перечинському районі, я був навіть в Великоберезному, самому місті, можу офіційно то заявити.
Угу, да. Угу.
Так, всі інші коментарі ви почуєте завтра від керівника, може бути там і я навіть. Ще ще почекайте, ще буде їхати ще один Пріус і два Дастера. Давайте ще їх зупинимо.
Тебе?
Чому я не зупиняюся? Не то, що мигав, тому що знаходжуся сам в автомобілі, хотів приїхати в більш освітлене місце, щоб з вами поспілкуватися. І на яких ми працюємо, і для яких ми працюємо.
Ну да. Так що, вся, вся патрульна поліція уїхала в Перечин, то есть в Березний.
Не в Великоберезне. Ще ще поїде один Пріус і два Дастера.
Тобто були...
Без чого?
Блін, в Ужгороді роботи нема, то всі, всі, всі в Березний уїхали.
Є, є, але, але поїхало два екіпажі відділу моніторингу і керівний склад.
Ага.
Касається працівників патрульної поліції, безпосередньо з якими я веду нагляд, то я зобов'язаний навіть виїхати на такий факт.
А що патруль? А що працівники патрульної поліції роблять в Березному?
А так може.
Деякі там навіть живуть, я вам так по секрету скажу.
Ну, вибачте, то есть ви, ну понятно, то есть хорошо, логічно.
Я вам поясню, всі інші деталі справи завтра.
Чекайте, чекайте, тут люди там живуть, і ви в неробочий час пішли подивитися, що вони там роблять.
Е, вибачте, я вам... Вибачте, я вам пояснив, то був не неробочий. Звідки ви знаєте, що який там час був? Я кажу, всі інші коментарі вам нададуть завтра.
А слухайте, а ви зараз знаходитесь на службі?
Слухаю вас. Я? Можна сказати, що так.
Так можна сказати, чи на службі?
Мене викликали на службу. Я не патрулірую, не дивлюся за патруль. На даний час безпосередньо екіпаж, який ну, безпосередньо зараз заступив на службу і курірує дві роти, тобто одну вже роту, бо не дві, вже одну роту, яка заступила на Ужгород та Мукачево, вони ззаді мене їдуть. А я додатково, додатково, пояснюю, додатково.
Є наряд, наказ якийсь. Це ж не частний транспортний засіб, що ви взяли собі і має...
Звичайно, звичайно, рапортом, рапортом на керівника, на пана Марцинишина Юрія Ігоровича, щоб він мені дозволив не в робочий, не в свій, скажімо так, по графіку час безпосередньо заступити.
Ага, рапорт. Прикольно.
Понятно.
Всі кажуть, всі інші деталі завтра.
Поїхали подивитись, як патрульні вдома живуть.
Ні, та ви тут подождіть, вони зараз будуть їхати.
А ми нікуди не діваємо.
Добре.
Можемо разом навіть зупиняти їх всі.
Все, і, і убіжав.
Та на що будемо вчатися стояти? А ви просто, що ви хочете бачити.
А там е, іще один, да?
Ні, ще два будуть їхати.
А, ще два.
Ще два будуть їхати.
Тут Дастер, ще один Пріус.
Ні, ще два Дастера.
Ні, ще два даст.
Ага. Це, конечно, ну, на самом деле дуже інтересно, бляха, що чотири машини в Березний поїхали.
Ні, та я... Що? Правильно. Мужики, щоб...
Ні, тим більше тридцять два тридцять сім.
Мужики, щоб, щоб було це... Щоб було вже досконало. Давайте завтра хорошо так прийдете до нас, пообщаємося, поснімаєте.
Ну, зачем?
А зараз знімати <laughs> мене машину.
Завтра ми, ми, ми не прийдемо завтра. Ми до вас вже.
Обов'язково.
Ми коли не приходимо, то.
До мене ви не приходили ще не раз. У мене кабінету свого немає. Я знаходжуся в загальному кабінеті, де є шість, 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 вісім, одинадцять людей.
Ми не... Так а що до вас приходити? Правопорушень не виявлено, то і все.
У нас на одно місце вісім чоловік, тому що мене персонального свого кабінету немає, мені не потрібно, я не керівник, я інспектор просто.
Блін, вам ще міста мало, ну.
Та ви кажете до вас, до мене вони приходять, а в мене немає персонального свого кабінету.
А мене, е, а може таке бути, що хтось взяв автомобіль, поїхав і ви поїхали його вич...
Яке? Ні, такого вроді не може бути.
вичистити?
Ну, взагалі не може бути.
Угу.
Ні. То зовсім інша ситуація. Я кажу, вам завтра дуже цікаво, ви дуже будете здивовані. Дуже будете здивовані.
Що ж, не, не може бути, як в цьому, де то, блін. Господи, в Хар...
Давайте без, мужики, ви бачите, опять от фантазії.
Ні, ну чи. Ну що, можна.
Давайте по суті.
А що нам остається?
Давайте от завтра вияснимо, от ви будете в шок. От я вам гарантую.
Як в Харкові чи де,
Да?
Да. Наше, що ми працюємо дійсно.
блін, що там. Е... Ви чули цю ситуацію, що в Харкові патрульний доганяв,
Да.
Чекай, добре, секунду.
доганяв дівчинку, щоб признатися їй в любві?
Ну а суть е, получилося?
Ну давайте без, ну, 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 що там.
Суть.